Виконуємо номер 780 із підручника Алгебра 7 та номер 35.1 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Усно, які з рівностей є тотожностями. І у нас 4 рівності. Приступаємо до виконання. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У нас написано на різницю, тому перший вираз – це не тотожність. Завдання друге. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тут у нас тотожність. Далі. Добуток суми двох чисел на їх суму дорівнює квадрату суми цих чисел, а у нас сума квадратів, тому це теж не тотожність. І різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тотожність. Номер 780 із підручника Алгебра 7 та номер 35.1 із підручника Математика 7 виконано.